Турбота про вразливих. В Івано-Франківську оновили простір «Об'єднані любов'ю». З нагоди відкриття тут провели День відкритих дверей з інклюзивними майстернями та виставками робіт дітей і молоді з інвалідністю. Керівниця простору Марія Червак наголошує, зміни справді значні та важливі.
У нас сьогодні надзвичайно велика подія, адже ми відкриваємо оновлений простір абілітації. Це є творча реабілітація для дітей та молодих людей з інвалідністю. А насправді у нас вже майстерні були існуючі, ми змінили приміщення. І з нагоди такої великої події і більшої кількості наших учасників ми розширилися, і сьогодні ми презентуємо майстерні, в яких працюють наші діти і молоді люди з інвалідністю. Ми розширилися, змінилася кількість, мабуть, вдвічі. Приміщення, звичайно, більше. У нас є власний простір, тобто два дворики, в яких ми зосереджуємо наші ігри, руханки, забави і так далі. А ще в нас працюють оновлені майстерні. Ми запустили майстерню іграшок. Ми оновили крамничку асортимент, адже все, що ми виробляємо в нас тут в майстернях, ми реалізовуємо через крамничку, інклюзивну нашу крамничку. І саме там можна побачити вироби і майстерні з мила, майстерні свічкарні, це медова натуральна вощина наших карпатських бджолярів.
Серед відвідувачів простору донька Наталії Магомедової. Вони три роки тому разом переїхали з Донецької області. Каже, заняття позитивно впливають і на її дитину, і на всіх вихованців, зокрема й рукоділля.
Ми з дітками плетемо браслети, робимо брелочки, всякі картини робимо, всякі листівочки, заколочки, всякі віночки, бантички. Більше всидчива стала. Але вона й вдома займалася зі мною. А дітки, оскільки доєднуються, навчаються, дуже на них впливає на, мотор, на дрібну моторику, на усидчивість. Дітям подобається спілкування.
Організатори впевнені, що оновлений простір стане місцем, де кожна дитина та молода людина відчує свою цінність, знайде друзів і підтримку. Дар'я Бозовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».